Запуск нового автобусного маршруту у Рівному, нарікання на роботу перших валідаторів для безготівкової оплати проїзду та підготовка міста до весни. Про це і не тільки говоритимемо сьогодні з директором департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного Русланом Гудимою. Пане Руслан, вітаю вас.
Вітаю.
Завтра мають запустити восьмий автобусний маршрут у Рівному. Розкажіть про ідею саме цього маршруту і за якими вулицями він курсуватиме.
Ну, даний маршрут у нас таки виник все-таки внаслідок звернень громадян. Знову ж таки, розуміння необхідності суспільства щодо пересування по даному маршруту. Взаємно з управлінням транспорту були проведені неодноразово наради, були проведені виїзні наради щодо огляду маршруту, було проведено його самоогляд. Ну і знову ж таки, формуючи на цей рік плани перевезень, цей маршрут був включений в план, і ми зараз реалізовуємо власне цей план, який нами був затверджений, і починаємо роботу над цим маршрутом, починаємо його розвивати і побачимо всі його плюси і недоліки, які є. Що нас чекає на цьому маршруті? Тобто, в принципі, сам маршрут є абсолютно робочий, він є вкрай необхідний, оскільки буде з'єднувати вулицю Коновальця з центрального міста і виходити, якщо я не помиляюся, на Стельмаха. Тобто маршрут доволі таки цікавий, доволі таки протяжний, і закриває великі локальні точки, де в нас є великий пасажиропотік.
Ви сказали вулицю Стельмаха, напевно, він на Ювілейний буде їхати.
Я можу помилятися зараз, це на ювілейний, так.
Плюс-мінус він дублює колишній 65-й маршрут, який був, так, в Рівному?
Ну, плюс-мінус так. Є там деякі в нього інші заїзди, але плюс-мінус так він буде, власне.
А скільки буде задіяно одиниць автобусів? Це будуть оці комунальні автобуси?
Це будуть комунальні автобуси. Повністю це вже буде комунальний маршрут, однозначно. Як і на Квасилів, так і восьмий маршрут буде лише комунальний. Тобто тут вже немає змішаної форми, немає приватника по цих перевезеннях. Місто повністю бере на себе відповідальність за даний маршрут. Будемо, знову ж таки, витягувати, власне, щоб робота була відповідно до угоди, тобто в пізню годину ввечері і в ранню годину зранку, щоб люди не відчували дискомфорту, мали змогу добиратися до необхідних їм місць висадки і посадки. Тому, власне, це бере на себе вже місто, бере на себе цю відповідальність і це зобов'язання.
Розкажіть саме про ці комунальні дизельні автобуси. Загалом, скільки їх зараз є в Рівному, на яких маршрутах вони задіяні?
Ну, станом на сьогодні ми вже їх маємо 26.
Це ми говоримо про повний об'єм, оскільки відповідно до умов договору на кожен маршрут, окрім маршрутних автобусів, які виходять по маршруту, повинен бути і резервний, так вимагає чинне законодавство. От, станом на сьогодні в нас є 46-й маршрут, також ми рухаємося маршрутом номер 6, це там, де ми говорили, що є власне змішана форма, комунальні автобуси і приватні перевізники, номер 8 і зараз я там ще, мабуть, що помилюся.
Ну, їх кілька є в Рівному.
Так. Там цих 4, де, власне, є.
І ви рівномірно розподіляєте той рухомий склад, який є по цим маршрутам.
Ну, знову ж таки, питання рівномірності доволі таке неоднозначне. Чому? Тому що ми виставляємо ту кількість маршрутів, яку нам потрібно забезпечити для перевезення людей, пасажиропотока на даних маршрутах. Тобто рівномірно ви маєте, якщо ви говорите про порівний поділ, то так воно не виходить. Іде, власне, що для того, щоб зберігати інтервал, щоб він був правильний, щоб люди могли вчасно збиратися собі і розуміти, знову ж таки, який графік по маршрутах. Ну і, відповідно, для нас є основним так само критерієм, і щоб не була їзда в холосту, бо ви розумієте, там перевезти одну-дві людини і перевезти повний автобус – це фінансово зовсім різні критерії.
В деяких із цих автобусів, так само як і в деяких тролейбусах, вже почали встановлювати перші валідатори для безготівкової оплати. Розкажіть про цей експеримент. Це зараз можна назвати експериментом, бо не у всьому транспорті міста ще вони є. І є перші нарікання, що десь там в людей списує двічі подвійну суму або не працює ця система. Чому так?
Угу. Ну, власне, слово експеримент, мабуть, не дуже добре вживати. Це є початок цієї стратегії щодо введення безготівкового розрахунку, щодо введення єдиного квитка і формування довкола неї всіх необхідних процесів, які повинні бути задіяні. Чому так? Тому що поступове встановлення валідаторів немає можливості, щоб одночасно на всю техніку приїхали, встановили валідатори. Тобто воно в нас зараз поділено на два етапи. Автобус проходить первинно підготовчий процес, тобто заводяться кабельні лінії, встановлюється певне там програмне забезпечення, яке необхідне, і потім вже відбувається саме підключення валідатора, це вже є другий етап заключений, де встановлення валідатора, ну і підключення його до системи. От. Чому, власне, не на всіх, я тільки що намагався пояснити, що немає ні фізичної можливості, ну і в житті в реалії воно так не відбувається, у нас немає ще одного парку, який би в нас був би на заміну, щоб один парк став на встановлення валідаторів, а другий парк возив людей. Потім якось так в один день все виїхали на валідаторах, ну немає такої фізичної можливості, тому відбувається поступовий процес встановлення валідаторів.
Щодо процесу збою, напевно, що можливо і такий нюанс, бо ми ж так само розуміємо, що відбувається налаштування, з'єднання з системою, приєднання їх до різних процесів, які несе на собі валідатор. Тому, якщо є, власне, що з когось зняло подвійну оплату, ми обов'язково цій людині, вона пред'явить до нас даний факт, підтвердить списання з її рахунку подвійної оплати. Ми над цим не задумувалися, і якби там підрядник теж за це не говорив, але ми обов'язково, я думаю, знайдемо механізм людині відшкодувати, чи в якийсь спосіб їй відшкодувати дану втрату особі, щоб людина не відчула тої втрати, щоб воно все, як то кажуть, щоб все було по-чесному.
Повертаючись до теми комунальних автобусів, місто планує продовжувати цю практику закупівлі їх, чи це вже певна кількість у нас сформована і на найближчий час її вистачить для того, щоб покрити ці наявні маршрути?
Ну, дивіться, станом на сьогодні питання не стоїть. Можливо, воно постане завтра, я не готовий вам відповісти. Питання скоріш до того, що ми, власне, розвиваємо нашу автотранспортну галузь. Не забувайте, що зовсім недавно місто за весь період свого існування навіть не мало жодного власного автобуса. Жодного. Так. І автобуси, які у нас з'явилися сьогодні, знову ж таки, ми розуміємо наслідок чого. Можливо, ми жили би в мирний час, можливо, ми жили би за інших життєвих ситуацій. Питання автобусів, мабуть, би і не розглядалося подальше. Всі зусилля були би прикладені до максимального розвитку електротранспорту. Так, і йти як Європа вперед, розглядаючи розвиток електротранспорту, чи як вже там сьогодні і транспорту на водородних двигунах. Тобто світ рухається, так, але маємо дещо іншу ситуацію. У нас дійсно зараз війна, у нас процеси, які нас скоріше приторможують, аніж нам дають розвиватися. І ми повинні рухатися від тих процесів, які відбуваються довкола нас. Якщо так дозволяється сказати ефір, ну, ми знаємо, що у нас ці автобуси фактично вони у нас двойного призначення. У випадку необхідності це евакуаційний транспорт, який буде здійснювати процедуру евакуації. Ну і станом на сьогодні зрозуміло, що він ж не може простоювати так. Місто не може собі таку розкіш дозволити закупити просто транспорт, який буде стояти, не буде функціонувати. Ну і знову ж таки він працює, власне, на громаду, на тих платників податків, які підтримують цю ідею щодо того, що нам необхідно закупляти і автобуси. Ну і тим більше ми вже мали з вами неодноразову ситуацію, коли, власне, за рахунок тих автобусів місто не було паралізоване, місто не перебувало в стані хаосу, що невідомо як кому добратися, кому що їхати.
Коли були перебої з електропостачанням?
І так, ми знаємо цю ситуацію, і місто фактично так, воно відчуло в плані розриву між маршрутами По часу, коли їдуть, але люди знали, що вони доберуться собі, кому потрібно на роботу, кому потрібно з роботи, що так само немаловажно. Так, бо в нас є структури, які працюють 24/7, це лікарні, це пекарні, які не будуть розбиратися, як людині добиратися додому, і їм потрібно, їх одних потрібно замінити, другим потрібно попасти додому для відпочинку. От, соціальні служби так само у нас продовжували роботи, попри те, що ми були енергетично в вакуумі, але за рахунок генераторів, за рахунок інших там джерел електроенергії система працювала, вона не зупинялася, а система підтримується у нас наразі людьми. Тобто нам потрібно тих людей в якийсь спосіб доставляти. І цю функцію ми виконали, ми справилися. Я думаю, що враховуючи те, що у нас за даний період не було жодних скарг від людей, що не можуть кудись добратися, то я думаю, що ми це відстояли, це питання, і воно, власне, спрацювало на користь міста і, власне, показало, що місто готове до любих викликів.
З автобусами зрозуміло, а яка ситуація саме з тролейбусами? Через війну ми поки не можемо говорити про якийсь розвиток електротранспорту в місті, так?
Давайте ми про розвиток електротранспорту говоримо навіть з тими самими автобусами. Питання тролейбусів, воно є на контролі виконуючого обов'язки міського голови Віктора Володимировича. Ми фактично там, якщо не щотижня, то раз на 2 тижні у нас питання піднімається. Станом на сьогодні ведеться кропітка робота і нами, і Віктором Володимировичем, і рядом депутатів щодо пошуку можливості чи отримання як допомоги, чи, можливо, як придбання тролейбусів. Тобто це ведеться кропітка робота. Як тільки будуть якісь результати, я думаю, що обов'язково це повідомлять медіа, повідомлять всі, хто до того дотичний, кому ця інформація буде цікава.
Під час повномасштабного вторгнення актуальною стала проблема з водіями в громадському транспорті Рівного. Як ви зараз її вирішуєте? Чи вистачає людей, щоб забезпечити всі ці наявні маршрути?
Ну, бачите, я не хочу там десь скривити душою чи щось неправильно. Ця проблематика стосується всього, так? Тому що, враховуючи той спектр комунальних підприємств, які є в підпорядкуванні департаменту, у нас основний, в принципі, працівник – це водій. Так? Що для ШЕУ, що для електротрансу, що для автобусних перевезень, що для тресту зеленого господарства чи спецкомбінату. Ну, одним з основних це є водії. Багато в нас хлопців з комунальних підприємств на сьогодні проходять службу в Збройних силах України. І є ця проблема, вона ніде не дівається, але ми всі живемо в такій реальності, що є ця проблема. Ну, але завдяки всім Є підтримка, ви бачите, знову ж таки, знаєш, факт того, що ми відкриваємо новий маршрут, ми говоримо про те, що значить, ми набрали водіїв, ми набрали достатньо водіїв для того, щоб у нас запрацював маршрут. Маємо певні можливості для того, щоб за рахунок поділу маршрутів, за рахунок поділу сфер роботи, ми маємо змогу відкривати ті маршрути і працювати далі. Проблема є, проблема з працівниками є у всіх, і вона нас теж не минула, але ми, як то кажуть, викручуємося.
Від тематики транспортної перейдемо до такої благоустрою міста. Як зараз місто готується до весни, от невдовзі березень місяць, як працюють управління, трест зеленого господарства, де виконуються основні роботи?
Ну, до весни ми готуємося з кінця осені. <laughs> Бо після зими ми знаємо, що після зими завжди приходять свої, так би мовити, зимові подарунки. Тобто це первинно стан міста, асфальтове покриття, питання щодо тротуарів, питання щодо опорних стін, які тримають на собі там і поверхневі води, і ґрунтові тиски, які на них відбуваються. Тобто питань вкрай багато. Весна, як завжди, ми плануємо, що у нас поточні ремонти аварійних ділянок, для того, щоб вони не розбивалися, для того, щоб не запустити значно більші процеси руйнації, які можуть бути наслідково, якщо не локалізувати його на малому етапі. От, приведення міста в загальний стан, зрозуміло, що стан на сьогодні питання капітальних якихось дуже потужних ремонтів ми не можемо собі це дозволити з ряду причин, знову ж таки, відомих. А от, власне, поточний ремонт, аварійно-поточний ремонт – це те, що ми плануємо здійснювати з початку весни. Знову ж таки, потрібно ще добути зиму, тому що ми розуміємо, що зима ще не завершилася, в нас і весною можуть бути опади снігові такі, які за всю зиму у нас не відбувалися. Тобто ми робимо те, що від нас зараз залежить станом на сьогодні, це аварійні ремонти, а вже по приходу весни вернемося до питання поточних ремонтів.
Взимку ви розпочали тут на вулиці Київській розширення дороги, тут недалеко від старого автовокзалу, там встановлення світлофору планується, але роботи призупинилися, якби там, і зараз не дуже така впорядкована ця територія.
Дивіться, дана ділянка, я думаю, в найближчий час вже завершиться її виконання. Фактично там основні всі прилади вже встановлені, світлофор встановлений, підключено. Питання щодо розширення, буквально, я думаю, там з настанням тепла нам потрібно зараз просто вийти з тих мінусових температур, які є, тому що ви самі бачите, в нас вночі 8-10 градусів морозу, це призводить до обмерзання ґрунтів, до обмерзання щебня, який є на даній ділянці, тому ми нічого на нього покласти не можемо. Зараз буде плюсова температура, за всіма ознаками ми вже рухаємося в тому напрямку, бо вже бачу і вночі вже мінус 3, І вдень вже вищий градус значно, тому в найближчий час це питання вже буде врегульовано і закрито, і приведено в належний стан.
Упродовж останніх 2 років відбуваються зміни на продуктовому ринку в Рівному. Чим місто може пишатися з того, що там вже зроблено там влаштування автостоянки, якось упорядкування отих місць, щоб стихійну торгівлю, так би мовити, побороти, так? Це все для цього.
Так, ну однозначно, це питання щодо боротьби зі стихійними самим ринком, який вже вийшов за межі самого ринку. Так? Ми вже бачимо, що люди вже на тротуарі розташовуються, люди вже через дорогу розташовуються, тобто така відбувається захоплення людьми. То ті, хто не може попасти на ринок в ряд якихось своїх причин, там, він починає торгувати біля ринку. Тобто це призводить до двох речей. Антисанітарія, ми розуміємо, тому що людина, яка торгує з тротуара, з бордюра, ну, на яких умовах вона торгує. Плюс, наскільки я там пам'ятаю правила ринку, особа, яка приходить торгувати на ринок, вона проходить, якби не було, контроль щодо якості продукції, яку вона привезла, і щодо стану тої продукції, яку вона привезла. Раз. По-друге, ця проблема стала, умовно, у нас і для пішоходів, тому що люди вже тоді йдуть не по тротуару, він починає рухатися дорогою, бо людина розклалася собі на тротуарі. Рухатися дорогою – це є безпекова складова. Умовно, тьфу-тьфу-тьфу, зб'ють людину, але хто за це буде нести відповідальність? Місто, яке не догледіло розширення ринку стихійно, чи людина, яка вийшла на дорогу, хто винуватий в цій ситуації? Зрозуміло, що місто тоді бере на себе більш радикальну відповідальну позицію щодо впорядкування даних місць, даних торгових місць, повернення ринку в його межі. І в такий спосіб ведеться робота. Воно, може, не всім дуже приємно, але ми маємо таку реальність, тому що не завжди всім подобається, хто торгує на тротуарі. І тим, хто ходить по дорозі, їм теж, можливо, це не дуже до вподоби, що відбувається така зміна, і в нас центральна частина міста перетворюється на хаос.
І наостанок розкажіть про роботу тресту зеленого господарства, як зараз працює це управління, яких новинок в озелененні варто чекати рівнянам, можливо, якісь зміни відбудуться навесні.
Я щодо змін, в принципі, я би не чогось великого такого би не очікував. Чому? Тому що станом на сьогодні всі підприємства комунальні працюють швидше в режимі утримання міста, так, не питання розвитку, тому що любий розвиток передбачає, як ви казали на початку інтерв'ю, експеримент. Станом на сьогодні з експериментами у нас не вийде, тому що ми розуміємо, що будь-який експеримент – це є якась фінансова складова, яку ми повинні розуміти, що виділивши ці кошти, ми потім наслідок отримаємо якісь певні блага, там, чи спрощимо процедуру роботи, чи ще щось. Тобто ми йдемо зараз по накатаній доріжці, це є підтримка міста, поточні ремонти, аварійно-поточні ремонти, і в такий спосіб ми утримуємо місто.
Новинки, цікавинки, я думаю, що до нас це все прийде вже з перемогою, або знову ж таки за рахунок того, що зараз інвестори до нас звернуться і допоможуть нам в розвитку якихось, власне, прийняття нових ситуацій щодо вивчення якихось там, можливо, інших підходів до процесів. Але наразі ми, кажу, працюємо на утримання міста. Все спрямовано на утримання міста, щоб не дати, так би мовити, розширитися процесом руйнувань чи потім якимось незворотнім процесом, що потім значно вийде в більші кошти, в більші затрати, або, упаси Бог, ще в більші якісь незворотні процеси, щоб ми виходили там чи на реконструкцію, чи на капітальні ремонти якихось ділянок.
Я вам дякую за сьогоднішню розмову. А нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні наш гість був Руслан Гудима, директор департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного. Зустрінемось уже на нових інтерв'ю.